Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня, успіхів у всіх добрих починаннях і доброго здоров'я. Нарешті і в нас розцвіли підсніжники, вже в людей давно цвітуть, а в нас північна сторона, з півдня захищені будинком, деревами. Тож розцвітають перші квіти весняні пізніше, але зате будуть цвісти довше. Я їх розсадила в минулі роки ось так багатенько, вже поділила, і вони собі облюбували тут місце, потрохи розростаються. І з другої сторони також. А крокусів було багато в минулому році. І щось цього року погано вони дуже сходять, і ті, що вийшли, то якісь дуже такі несміливі. Чи їх миші попід'їдали, чи морозом пошкодило, не знаю. Ось такий один малесенький крокус потішив своїм цвітінням і більше нема. Поки що. Морозники листя пообрізала в них, бо по морозом пообморожувало, хоч, хоч вони й морозники, але не виправдали своєї назви. І ось так мають вже досить такі великі бутони. І один навіть вже береться розквітати. Але поки що ще, ще не зовсім розцвітають. І фіолетовий морозник також бутони набрав, готується до цвітіння, а листочки пообтинала, бо всі були посушені. Вчора, позавчора трохи пообрізала деякі свої декоративні кущі. Оце барбарис Тунберга, дуже красивий. От вже він набирає бутони, вдячна така красива рослина. Тільки єдиний недолік в тому, що має колючки. Але колючки все рівно не такі великі, не такі дошкульні, як, наприклад, в троянди.
Також пообрізала деякі троянди, лише не всі, бо деякі мають дуже такий темний відтінок, напевне, померзли. Буду чекати, коли вже пустять нові якісь бруньки, прирости, тоді буду обрізати, буду бачити, де різати. А це троянда Зефейрі. Я її в минулому році теж отак обрізала, добренько, добраче обрізала, вона потім так розрослася, що не можна було за ню зайти, щоб подивитися, там інші в мене якісь посаджені рослини, то доступу до тих рослин не було. Не бояться холодів аліуми, ось так розростаються, добраче розростаються. Я ще хотіла спитати знавців, в кого є туї. Ось в мене така туя Даніка. Вона має багатенько стовбурів. Чи можна їх поділити? Чи вона не ділиться? Хто знає, підкажіть. Так ніби, ніби розділені вони, але боюся викопувати, щоб, щоб не збавити рослинку. А так поки що ще все таке непривабливе, темне. Напевне, відчуває, що будуть ще холоди, які прогнозують на наступний тиждень, і не поспішає розвиватися. Тут спірею нана також трошки підкоротила її гілочки. Але ще поки що, поки що не виднося, щоб вона пускала якісь бруньки. Ще карликовий барбарис Тунберга зелений, зеленого відтінку. Не пам'ятаю, як він, Green Carpet, можливо. Найпершої витикається з ґрунту корона, одної з найперших. Ось такі деякі троянди. Я цю обрізала, бо на ній, здається, є невеличкі зачатки бруньок. І ще морозник. Пропав раст. Напевно, звівся. Лісовий раст. Кажуть люди, що бачили вже лелек, що вже прилетіли. Принесли нам на крилах тепло, весну і сподіваємось, що й мир. Така бідненько тьмяна моя Еріка, не знаю, чи вона не померзла. Бо також вона боїться холодів. А в нас на Хмельниччині лютий були морози п'ятнадцять і більше градусів, а снігу не було.
Кипарисовики. Осака Мароу ось так при... прижовтіла також, припалена морозом. Сподіваюся, що відновиться. А вівсяниця тільки трохи ніби сивини додавалося в її зелень. Тільки трохи морозом припалено. Ще один кипарисовик. Зеленіють бересклети форчуна, і хотіла звідси пересадити лаванду. Але подивилася прогноз, що на наступний тиждень мороз, не буду поки що її зачіпати. Трошки вкоротила тую теді. Вона трошки зв'язана, бо розвалюється. І посапала я сьогодні свою тюльпанову грядку на городі. Тут не тільки тюльпани, аліуми, і там далі трохи нарцисів. Чоловік мені трохи бешкетів тут наробив, коли орав города, але я сьогодні трохи поправила. Зійшов часник непогано, той, що посадила на зиму, а цибулі поки що не видно. Можливо, пізніше зійде. І думала, сьогодні буду ще щось сіяти, бо на городі мало що ми ще сіяли, але таки посіяли горох, посіяли моркву, яка має бути ранньою, якщо зійде, бо насіння погано прокільчувалося. Я прокільчувала наперед, то багато було не прокільченого насіння. Також посіяла пастернак і посадила часник ярий Голівер, і посадила ще рядок часнику, чи месідор, чи гермідор, який мала посадити на зиму, але я про нього забула. І у мене було тільки трошки. А так більше нічого ще не садили. І думала сьогодні щось трохи посадити, посіяти, але дуже якийсь вітер буде мені відвівати насіння. І чоловік зайнятий, щоб мені продрапав рядочки. Хіба, може, ще б зараз продрапаю рядочка, посію шпинат.
А так колись читала, що за кілька днів до затемнення, ну це, напевне, до сонячного затемнення, нічого не садять, не сіють. Хоч сьогодні тринадцяте березня, написано, що це сприятливий день для посіву, а вже завтра, чотирнадцятого, несприятливий день. І знаєте, що завтра повне затемнення місяця, яке називають ще, коли б не було затемнення, просто повня, то була б називалася б ця місяцева повня хробаковою повнею. А хробакова називається тому, це таку назву придумали корінні мешканці американського континенту. І хробаковою названа ця повня в березні, тому що в цей час прогрівається вже земля і оживають дощові черв'яки. Вони виповзають на поверхню і на них полюють різні птахи. І деякі птахи, навіть ті, які зимують в теплих країнах, то вже появляються на територіях, де вони не зимують, і виловлюють, ходять, збирають цих черв'яків. Так що ця місячна повня називалася хробаковою повнею. А так як ще в нас затемнення, то ця хробакова повня називається кривавою хробаковою повнею. А кривава тому, що земля розташована між місяцем і сонцем, і промені сонця все ж таки падають на місяць, і він стає такого червонуватого кольору. А між іншим, це затемнення, якщо ви не читали, то, то я розповім, видиме і на нашій території. Так що цікаво буде поспостерігати за цим затемненням. А почнеться це затемнення п'ять п'ятдесят сім чотирнадцятого березня. І найбільше затемнення буде спостерігатись на нашій території в дев'ять п'ятдесят дев'ять за Києвом. А по всьому світу триватиме затемнення шість годин. І астрологи, тарологи кажуть, що цей кривавий місяць, названий він тому кривавим, як я вже сказала, що буде набувати місяць червонуватого забарвлення через те, що буде заломлюватися сонячне світло і буде падати, будуть падати відблиски на місяць.
то воно безпечне для очей, на відміну від сонячного затемнення. Так що можна дивитися простим неозброєним оком. Але, звичайно, якщо маєте якісь засоби, які збільшують, приближують, то так цікавіше буде спостерігати в бінокль чи ще, можливо, в якісь інші засоби. Ну і ще астрологи-тарологи попереджують, що кривавий місяць може впливати на емоційний стан людини і також на енергетику. Але науковці це не підтверджують. Так що вірити чи не вірити, вирішувати вам і, звичайно, переконатися на самому собі, як там ви будете переносити ці години повного затемнення місяця. А я кажу одне, дай Боже, щоб це повне затемнення не вплинуло в негативному сенсі на наших політиків. Дай Боже, щоб вони приймали правильні рішення, які б тільки позитивно впливали на наше з вами життя. Дай Боже, щоб скоріше закінчилась війна. А ще астрологи-тарологи кажуть, що в день такої повні, повні кривавого місяця не потрібно починати якихось справ. Ось така моя сьогоднішня розповідь про деякі рослини, про те, які операції я з ними вже провела, про те, як вони перенесли зиму і разом з нами дожили до весни, а також про те, чому сьогодні я не працюю на городі, не, не, не маю великих планів на сьогоднішній день і завтра не буду працювати. Між іншим, в день місячного затемнення також нічого не садять, не сіють. І, як завжди, кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я, миру, спокою, благополуччя. І згадую, що якщо вам не важко, можете поставити вподобайку, якщо подивились відеоролик, написати хоч би невеликий коментар, чим ви підтримуєте канал і додаєте бажання знімати інші наступні якісь відеоролики. Їх може бути багато, бо весна – це час змін, час посівів, посадок, догляду і так далі. Так що відиків може бути, відеороликів може бути, може бути багато, так що, якщо вам не важко, підтримуйте канал.
І нагадую, що мене звати Ніна, це канал Село-ти моя доля. Як завжди кажу, до зустрічі!